Всім привіт! Ви на каналі Vitol. Якщо ви зайшли подивитися сухий та нудний огляд на портативні джерела живлення, змушений вас засмутити. Його не буде. Натомість ми візьмемо ці три джерела живлення і відправимось на природу з наметом, щоб випробувати їх у справі. Підписуйтесь на канал Vitol, нажимайте на дзвоник, а ми у прямому сенсі слова поїхали. Хочу звернути вашу увагу на те, що це не генератори, тому не варто покладати на них великі надії. Вони не забезпечать життєдіяльністю вашу квартиру чи будинок на добу, проте можуть стати чудовим електричним помічником на певний проміжок часу, на відпочинку чи під час відключення світла. Бо встановити дизельний генератор на балконі 9-го поверху техніка безпеки вам просто не дозволить. Правильно? Почнемо з великого power bank Vitol S633. Давайте подивимось, що поклали нам до коробочки. Саме джерело, зарядку, автомобільну зарядку і інструкцію, яку я, звичайно ж, дуже уважно прочитаю. На вигляд ця коробочка дуже мила і компактна, але важить 4 кг. Звичайно, в кишеню під час походу не кинеш, а ось закинути в машину можна без проблем. Виробник пише, що ємність акумулятора 444 Вт годин. Це означає, що на одному заряді ця електрична штучка зможе зарядити більше 20 телефонів. Так що сміливо збирайте велику компанію на відпочинок. Аби повністю зарядити цю непальчикову батарею, знадобиться близько 10-11 годин. На батарейці є дисплей і купа портів та роз'ємів, які візуально поділені на три блоки. Блок розетки 220 вольт, блок, називаємо його для гаджетів, куди входить 4 порти USB та 2 Type-C. Ну і третій блок 12-вольтний автомобільний прикурювач. Головне, щоб він нам прикурити не дав. Під кожним блоком є кнопка, яка його активує. Вставляєте кабель в USB, натискаєте кнопку, і телефон заряджається. При включенні блоку 220 автоматично включається вентилятор. Працює він не завжди, залежно від перегріву, шумить не сильно. На верхній частині зарядного пристрою є секретне місце. Спершу я думав, що туди можна покласти дроти, але, на жаль, це не зовсім зручно. А ось ставити туди телефон або планшет під час зарядки виявилось зручніше. Переходимо до другої, більш компактної та спрощеної версії електричної коробочки портативне джерело живлення S420. Не знаю чому, але цей пристрій нагадує мені R2-D2 зі «Зіркових воєн». Комплектація цієї банки така ж: R2-D2, зарядка, ще одна зарядка і, найголовніше, інструкція. Місткість акумулятора 222 Вт годин, вага 2 кг та 200 грам. Між зручними складеними ручками розташувався дисплей і всі необхідні кнопки для керування цією батареєю. А ще тут є ліхтарик. Коли ваші смартфони сядуть, можна пограти в театр тіней. А під ліхтариком розміщений вентилятор охолодження, а з іншого боку розетка на 220 вольт. Ну а що ж робити, якщо заряд цих чарівних коробочок закінчиться Посеред вашого відпочинку, і ви так і не додивитесь серію свого улюбленого серіалу. Не страшно, цей power bank можна використовувати навіть розрядженим, наприклад, як підставку для ніг або пенька, щоб наколоти дрова. Але якщо ви хочете все-таки використовувати цю штуку за призначенням, на цей випадок в нашому магазині є природна розетка. Такий собі прикурювач від сонця, сонячна батарея, яка із задоволенням наповнить сонячною енергією вашу портативну зарядну станцію. У комплекті йде сама сонячна панель, яка складається в валізку. Будьте обережні, з такою валізкою вас можуть сплутати з охороною президента. Престижна річ. Карабін. І ще карабін. Скільки їх тут? А, 4 карабіни, щоб з легкістю підвісити цю панель туди, де є сонячне світло. Наприклад, на будинок чи дерево. Та 4 перехідника для зарядки, наприклад, того ж самого портативного джерела живлення. Або, ну, не настільки. Сонячна панель складається з 9 монокристалічних пластин. У саму панель електрика не накопичується, в панелі немає акумулятора, вона служить лише передавачем енергії. Можна зарядити портативну станцію за допомогою сонячного світла. Для цього в кишенці є шнур живлення. Обираємо потрібний нам перехідник та підключаємо. При підключенні зарядна станція показуватиме на дисплеї вхідну потужність. Ну, якщо ви хочете зарядити телефон без посередників напряму від сонця, то на цей випадок у тій ж кишенці є 3 USB-порти. Підключаєте телефон і ховаєте в кишеньку, щоб телефон не перегрівався на сонці. Мінус цієї сонячної панелі в тому, що вона велика і довга, в розкладеному стані трохи більше 2 метрів, а вага майже 3 кілограми. Використовувати її найзручніше на привалі. Під час руху з нею ви будете схожі на туриста з іншої планети. Ну що ж, на цьому все. Дякую за те, що розділили з нами наш похід на природу, і дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Vitol і дивіться інші огляди. Бувайте!